Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – виконуємо дії з величинами. В підручнику це сторінка 56. Щоб лікарем, моряком чи льотчиком стати, треба твердо на 12 математику знати. Знайдіть суму і різницю чисел 57 і 36. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. 57 додати 36 – 93. 57 відняти 36 – 21. Наступне завдання. Суму і різницю 48 і 25. Поставте відео на паузу і знайдіть суму і різницю. Перевіряємо. Далі. Знайдіть суму і різницю чисел 36 і 18. Перевіряємо. Є, працюємо далі. Назви і запиши всі двоцифрові числа, які мають число 3 в розряді одиниць. Відкриваємо зошит, записуємо число 6 грудня, класна робота. І ваше завдання записати всі двоцифрові числа, які мають число 3 в розряді одиниць. Ну, наприклад, 13. Далі. Так. Є, пригадали. Записуємо каліграфічно. 6 грудня, класна робота, і прописуємо ці числа. І працюємо з вами далі. Тема нашого уроку – виконуємо дії з величинами. Давайте пригадаємо, що таке величина. Величина – це загальна властивість предметів навколишнього світу. Предмети можуть мати лінійну протяжність, один довший, інший коротший. І ми говоримо про таку величину, як довжина. Предмети можуть містити різну кількість речовини, один важчий, інший легший. Тоді ми говоримо про масу. Ми мешкаємо в тривимірному світі, тому предмети навколишнього середовища тривимірні. Вони мають таку властивість, як міськість. Назвіть одиниці вимірювання довжини. Так, сантиметр, дециметр, метр. І далі йдуть, да? Скільки сантиметрів складає один дециметр? Пригадуємо, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Скільки дециметрів в одному метрі? В одному метрі 10 дециметрів. Скільки сантиметрів становлять 1 метр? 1 метр становить 100 сантиметрів.
Далі, в яких одиницях вимірюється маса? Маса вимірюється в кілограмах і менша одиниця вимірювання грами. А якщо треба виміряти масу важких предметів, наприклад, двох мішків цукру, то обирають більшу одиницю вимірювання маси – 1 центнер. Отже, запам'ятайте, 1 центнер дорівнює 100 кілограм. Уявіть собі два мішки цукру чи два мішки борошна. Їх маса становить 1 центнер. Отже, ви розумієте, що 1 центнер – це більша одиниця вимірювання маси, ніж 1 кілограм. Скільки кілограмів становить 1 центнер? Так, 100 кілограмів. Які одиниці місткості ви знаєте? Літри і так далі, так? Що ми вимірюємо в літрах? В літрах ми вимірюємо місткість посудин, банки, пакета соку, молока, пляшки, олії і так далі. І ми сьогодні з вами працюємо над одиницями вимірювання і пригадуємо розв'язування задач різними способами. Поясни хід розв'язування задачі різними способами. Ось у нас є така задача. Дід Петро накачав з одного вулика 9 кг меду, а з іншого 7 кг. 5 кг меду він продав на ярмарку. Скільки кілограмів меду залишилось в дідуся Петра? Було. Ми не знаємо скільки, але знаємо, що в одному вулику 9 кг, в іншому 7. Продав він 5 кг. Залишилось. Задача на знаходження різниці. Так? Перший спосіб. В першому способі, що ми дізнаємось? Ми дізнаємося, скільки всього меду він накачав, так, 9,7. І далі від цієї кількості ми віднімемо 5. Це буде перший спосіб. Тобто 9 додати 7 і відняти 5. Другий спосіб. Якщо ми віднімемо 5 кг від 9, так? Тобто з цього вулика він продавав мед. 9 відняти 5, скільки залишилось, і тоді ми додаємо 7. І третій спосіб. Якщо він продавав мед з другого вулика, то 7 відняти 5 і далі додаємо 9. І ми дізнаємося, скільки меду залишилось дідуся Петра. Тобто цю задачу можна розв'язати трьома способами. Ось вони у нас з вами є. Тобто 11 літрів дідуся залишилось, 11 кг меду. Щоб знайти інший спосіб розв'язування задачі, можна по-іншому виконати схему. Тобто тут у нас задачі виконані схеми по-різному, і задачі розв'язуються різним способом.
Наступне, як можна ще розв'язувати задачі різними способами? Що на це впливає? Бабуся надоїла від корови 9 літрів молока, від кози 5. Потім 4 літри молока бабуся продала. Скільки літрів молока залишилось у бабусі? Надоїла 9 і 5, продала 4, залишилось не знаємо скільки, так, треба дізнатися. Тобто, якщо першу задачу ми з вами розв'язували, змінювали схему, то в другій задачі ми можемо розв'язати задачу різними способами, змінюючи питання задачі, переформулюємо його. Якщо ми візьмемо питання задачі і поставимо ось так: скільки літрів молока залишилось у бабусі, якщо вона продала і коров'яче, і козине молоко? Тобто їй спочатку треба додати 9, додати 5 і відняти 4. Так? Або поставимо ось таке питання. Скільки літрів молока залишилось у бабусі, якщо вона продала тільки молоко від корови? Так, якщо вона продавала тільки коров'яче молоко. Тобто 9 відняти 4 і додати 5. Це буде другий спосіб розв'язування. І якщо вона продавала тільки козине. Скільки літрів молока залишилось у бабусі, якщо вона продала тільки козине молоко? Тобто було 5, відняти 4 і додаємо 9. В цьому випадку у нас змінилося питання. Щоб знайти інший спосіб розв'язування задачі, можна переформулювати запитання задачі. Також буде інший спосіб розв'язування задачі. Давайте з вами відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом, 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 і кругом, мом, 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 і кругом.
На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Працюємо з вами далі. Працюємо далі по підручнику або працюємо на слайдах, як вам зручно. Сторінка 56, перше завдання. Заміни просте іменоване число складеним. Складене простим. Давайте з вами розбиратися. Нам треба 27 см замінити на дециметри і сантиметри. Тобто виділити, скільки в 27 сантиметрах є повних дециметрів. Ми з вами знаємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. 10 сантиметрів – це десяток. Дивимось число 27. Скільки в ньому десятків? 2 десятки. Значить, 2 дециметри. А одиниці – це сантиметри. Тут 7 дециметрів 1 сантиметр. Тут треба перетворити в сантиметри. Знову пригадуємо, в одному дециметрі 10 сантиметрів. 7 дециметрів, 7 десятків. Це число 70. Та ще один – 71. 52 дециметра перетворюємо в метри і дециметри. 52. Скільки тут десятків? 5 десятків. Значить, 5 метрів 2 дециметра. Бо в одному метрі 10 дециметрів. 4 метри 5 дециметрів. В одному метрі 10 дециметрів. А у нас 4 метри. Значить, 4 рази по 10. Це число 40 та ще 5 – 45. Друге завдання. Відшукай помилки в записах. Розкажи, як їх виправити. Зупиніть відео і подивіться уважно, де тут є помилки. Давайте з вами розбиратися. 27 см пишуть, що більше, ніж 2 дециметра 7 см. Давайте подивимося. 27 см. Скільки тут дециметрів? Скільки десятків? 2 десятки. 2 дециметра і 7 сантиметрів. Це буде більше? Ні, це буде дорівнює. 6 метрів і 6 сантиметрів. Пишуть, що це дорівнює між собою. В одному метрі 100 сантиметрів. Значить, 6 метрів – це 6 раз по 100. Яке ж це буде число? Це буде число 600. Отже, 6 метрів більше за 6 сантиметрів.
73 дециметра більше за 7 метрів 3 дециметра. Давайте перевіримо. 73 дециметра в одному метрі 10 дециметрів. У нас 73 дециметри. 7 десятків і 3 дециметра. Ці рівності між собою однакові величини. 15 дециметрів менше, ніж 1 метр. 15 дециметрів менше, ніж 1 метр. Правильно це чи ні? В одному метрі 10 дециметрів. Тут 15, а тут 10. Так де ж буде менше? 15 дециметрів більше, ніж 1 метр. Розібрались. Наступне завдання – завдання номер 3. Знайди значення виразів. Зупиніть відео і запишіть ці вирази. І давайте з вами розбиратися, як вони розв'язуються. Я думаю, що ви вже записали, тому давайте пробувати розв'язувати. Як вони розв'язуються? Не так страшно, як це виглядає. Отже, 27 см відняти 5 см, додати 6 см. Щоб розв'язати цей вираз, нам треба розв'язати звичайний вираз, не звертаючи уваги на сантиметри. А потім ми вже записуємо цю величину. Отже, 27, віднімаємо 5 і додаємо 6. 27 відняти 5 буде 22, так? 22 додати 6 буде 28 і дописуємо сантиметри. Тут ми іменовані числа. 34 літри, додати 12 літрів, відняти 23 літри. Знову додаємо і віднімаємо числа, не звертаючи увагу на величину. А потім цю величину дописуємо у відповіді. 34 додати 12, відняти 23. 34 додати 12 буде 46. 46 відняти 23 буде 23. І записали літри. Наступний стовпчик. Зупиніть відео і запишіть, спробуйте розв'язати його самостійно. Пам'ятайте про те, що ви виконуєте дію з натуральними числами, а потім дописуєте іменоване, тобто його величину. Давайте перевіримо. 42 додати 3 відняти 22, 45 відняти 22 буде 23, 96 відняти 64 буде 32, так, 32 додати 33 буде 65 кілограм. Є. Якщо ви щось не зрозуміли, я на зв'язку, зв'язуйтесь, будемо розбиратися.
Працюємо далі. У вас є задача. Задача номер 4. Поясни хід розв'язування задачі різними способами. Вам треба буде записати собі в зошит задачу будь-яким способом. Тобто ми пропонуємо 3, а ви в зошит записуєте будь-який один. У кошику 5 кг моркви, а в мішку 11 кг. На обід кроликам взяли 4 кг моркви. Скільки кілограмів моркви залишилось? Є короткий запис. Так, взяли, було 5 і 11, взяли 4, залишилось не знаємо скільки. Пригадуємо ту задачу, про яку ми з вами говорили на початку уроку. Так? Тобто тут є у нас три різних схеми. І в залежності від цих трьох різних схем буде три різних розв'язки, три способи розв'язки. Перший спосіб: ми дізнаємося, скільки моркви всього разом зібрали. 5 додати 11. Так? І від того, що у нас вийшло, нам треба відняти 4. 5 додати 11 – 16, відняти 4 буде 12. В другому способі, якщо моркву з кошика, якщо кроликам давали моркву з кошика, було 5 кілограмів, відняти 4, те, що вийшло, треба додати 11. Буде 12, так? І третій спосіб, якщо кроликам давали моркву з мішка, 11, відняти 4. І далі додають те, що залишилось, тобто 5 кг моркви кошика. 11 відняти 4 додати 5 буде 12. Ваше завдання записати в зошит будь-який варіант розв'язку. Не всі три, а один. Той, який вам є найзручніший. І п'яте завдання. Добери до задачі вираз. Чи можна розв'язати цю задачу різними способами? У вас ця задача є, нам треба дібрати вираз до цієї задачі. Для фарбування вуликів витратили 12 літрів жовтої фарби, а зеленої на 6 літрів менше. Скільки всього літрів фарби витратили на фарбування? Є перший спосіб, пишуть 6 додати, перший варіант розв'язку 6 додати 12 відняти 6. І другий 12 додати 12 відняти 6. Давайте розбиратися, який з них буде вірний. Отже, витратили 12 жовтої, а зеленої на 6 менше. Треба спочатку дізнатися, скільки зеленої. Тобто 12 відняти 6. Так? Скільки всього літрів фарби витратили? Зеленої, ой, жовтої було 12, а зеленої 12 відняти 6. Вже який вираз буде, цей чи цей? Так, звичайно, це буде цей вираз. Розв'яжіть його усно.
Наступне завдання: у вас є посилання на онлайнове інтерактивне завдання, ви можете його виконати. Далі записуємо самостійна робота і виконуємо завдання із слайду. Поставте слайд на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо. Далі. В кінці уроку оцініть свою роботу, визначте рівень досягнення, зафарбуй машину відповідним кольором. Якщо ви гарно працювали, ви фарбуєте її в зелений колір, якщо на достатньому рівні – в синій, і на середньому в жовтий, на початковому, якщо вам важко працювалося, фарбуйте її червоний колір. І останнє завдання – це ваше домашнє завдання. Поставте відео, зупиніть відео і виконайте це домашнє завдання. Вам треба на зразок того, як ми виконували з вами на уроці, замінити величини в зазначених одиницях вимірювання. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей. Дякую вам за роботу на уроці.